Ліфт не працював. От халепа! Мало не вголос вигукнула Вікторія. Це, напевно, знак, була друга думка. Але ж її так просто не зупиниш. Подумаєш, піднятися пішки на шістнадцятий поверх. Та заввиграшки. Вона прийняла рішення і зробить задумане. Шлях бетонними сходами на дах хмарочоса підкорився на диво легко, та й дверцята на дах були відчинені. Віка ступила на вкриту металевою бляхою поверхню, перевела подих, роззирнулася і пішла до краю даху. Під ногами валялися якісь пляшки, бляшанки з-під пива, недопалки. Очевидно, час від часу тут вирувало своє життя. Дівчина зупинилася за крок до краю даху. Потрібно було ще піднятися на невисокий бордюр, який тягнувся по периметру даху. Раптом стало страшно. І що? Ну, стрибне вона вниз. Від її красивого стрункого тіла залишиться місиво з крові, кісток і внутрішніх органів. Напевно, ховатимуть у закритій труні. Жоден священник не погодиться її відспівати, адже самогубців не відспівують. І на небо її душа не потрапить. Отак блукатиме віками між тим і цим світом, неприкаяна, невідомолена, невідспівана. А заради чого? Чи сумуватиме за нею той, через кого вона опинилася на даху хмарочоса? Ні, не сумуватиме. Йому буде байдуже. Може, для годиться висловить співчуття її батькам і спільним знайомим, і все. І житиме далі, з новою дівчиною, заради якої він розірвав стосунки з Вікторією. Тоді чи є сенс робити цей фатальний крок? Вона не звела порахунки з життям, коли шість років тому в аварії загинув її перший чоловік. Тоді вона була вагітною їхньою донечкою, і це тримало її при житті. Коли Олюся померла в трирічному віці від лейкемії, Вікторії теж стало сил жити далі. Хоча багато місяців вона жила, як кажуть, на автопілоті, не відчувала ні смаку, ні запаху життя, не помічала змін півроку.
Але потім вона зустріла його, розумний, вродливий, упевнений в собі, здавалося, доля дала їй ще один шанс почати життя з чистого аркуша. Два роки щастя, кохання, мандрівок Україною і світом перекреслила одного дня його фраза «Вибач, але я більше тебе не кохаю. Я зустрів іншу». Отак просто «вибач» і все? І пішов? Кілька хвилин після цього вона, здавалося, не дихала. Потім потемніло в очах, світ захитався і перевернувся. Як тепер жити далі в цьому перевернутому світі? Чому життя таке жорстоке до неї? Чому доля знову випробовує її? Цього удару вона не переживе. За тридцять років суцільні втрати. Чому? За що? Відповідей не було. Одного вечора в новинах прочитала, що з шостого поверху пологового будинку вистрибнула молода жінка з немовлям. Наступної миті Вікторія вже знала, що робитиме. Тільки шостий поверх то занадто низько. Можна лише покалічитися, а от шістнадцятий – норм. Тут уже точно шансів вижити нема. Віка не знала, скільки хвилин чи годин вона стояла, згадуючи минуле. Нарешті вирішила таки зробити той останній крок і байдуже, що йому вона не завдасть ні болю, ні докорів сумління. Як їй жити далі? Молода жінка не знала. Батьки? Ну, поплачуть трохи. Зрештою, є ще Олександра, старша сестра, і трійко чудових дітей. Племінники. Серце стислося, вони так її люблять, і вона їх. Але Олечку їй ніхто не замінить, тому вперед. Е, якщо у вас є крила, то їх не видно, почула Вікторія чоловічий голос за спиною. Наступної миті міцні руки обхопили її за талію і відтягнули від краю даху. Красуне, ви вирішили політати? Гіркий досвід Ікара мав би вас застерегти. Але в того чувака хоч якісь крила були, а у вас? Навіщо ви мене зупинили? Вікторія глянула в карі очі чоловіка, і серце забилося швидше.
Хочу заспівати вам свою нову пісню. Щойно написав, а слухачів немає. Данило. Представився незнайомець і простягнув руку. Вікторія. Дівчина легенько її потисла. Вікторія. Перемога. Не можу повірити, що дівчина з таким ім'ям вирішила накласти на себе руки. Ви ж нічого про мене не знаєте, почала вона, але Данило зупинив її жестом. А ви розкажіть. Але спершу послухайте мою пісню. Я назвав її «Політ». Не чекаючи її відповіді, чоловік взяв гітару, яка стояла опертою до димаря, сів на саморобний стільчик, торкнувся пальцями струн, і Вікторія наче полинула в інші світи на хвилях цього приємного баритону. Незнайомець співав про те, що людина навчилася літати, винайшовши літаки і повітряні кулі, але не навчилася бути людиною. Коли він закінчив, по щоках Вікторії котилися сльози. Чому ви плачете, дівчино? Ви торкнулися глибин моєї душі, відповіла вона, по-дитячому витираючи сльози кулачками. Я радий, що вам сподобалося. Якщо захочете, я ще вам колись поспіваю. Захочу. Віка посміхнулася кутиками губ. А як ви опинилися тут, на даху? Я люблю тут писати. Мені ніде так добре не пишеться, як тут. Ну, хіба взимку доводиться відмовитися від цього задоволення, тоді пишу дома. Живу я в цьому будинку, але дуже низько, на третьому поверсі. Якийсь час вони мовчали. Може, розкажете про себе, Віко? Незнайомій людині інколи набагато легше вилити свій біль, ніж близький. Ви праві. Розкажу. Коли вона закінчила свою невеселу оповідь, Данило так і сидів, поклавши руки на гітару. Вам довелося дуже багато пережити, але це не привід стрибати з шістнадцятого поверху. Повірте, у вас попереду ще багато прекрасних і щасливих днів, сказав він, ховаючи гітару в чохол. Ви так думаєте? Я впевнений у цьому. Минув рік. Тепер, коли Данило піднімався на дах свого будинку писати нову пісню, в затишній квартирі на третьому поверсі його чекала жінка, якій він не дозволив здійснити останній політ, за що вони обоє були безмежно вдячні долі.